Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Отже, нам потрібно відвідати відділ історії, відділ природи,
відділ народного мистецтва.
А найголовніше, ну, а найголовніше ми маємо потрапити в неймовірні пригоди.
Це точно.
Може, щось самі нафантазуємо?
Ну, наприклад, ми при вході зустрічаємо якогось дивного дідуся.
Чи його дідуся?
Та ж не твого.
А я була б не проти зустріти свого.
Ну, зустрічаємо, і що?
І він нам розповідає якусь легенду.
Точно, ми віримо у всю легенду і потрапляємо у неймовірні пригоди.
Ми домовлялися, що в приємні пригоди.
Хотілося б вірити, що так воно й буде.
Хотіла б я сказати, що це ваші фантазії, але не скажу.
Накаркала. Хто сказав про дивного дідуся?
Ну я ж просто так сказала.
От більше нічого просто так не кажи, зрозуміла?
А чого ми лякаємось? Може, він просто так стоїть?
Не просто, он як на нас дивиться. Та чого ви? Дідусь як дідусь, безневинний.
Ходімо уже скоріше всередину, а то зайву увагу привертаємо.
О, а я вже давно вас тут виглядаю. Так, так, не дивуйтеся, саме вас. А де ви так довго ходите?
А що ми такого зробили? Це не ми.
А якщо і ми, то ми більше не будемо.
А може, ви все-таки нас переплутали?
Так, ми звичайні дівчата, таких як ми багато.
Ну, я б так не сказав. Кожна з вас особлива і неповторна. І в кожної своя місія в житті.
Місія. А, я зрозуміла. Ви від музею і хочете зацікавити відвідувачів.
Ну тоді хочемо сказати, що у вас все виходить.
А я думала, що наші пригоди вже почались.
А я повелась на цю легенду. У вас своя місія.
А чим не пригода, дівчата? Вже почалось.
Найбільша пригода чекає вас завтра. Завтра у вас контрольна, а ви не готові.
Ні, ви не працівник музею, ви хтось інший.
Не лякайте нас, будь ласка, ми ще діти.
То про місію ви не пожартували?
Ви ж сюди не випадково прийшли. Не просто погуляти і подивитися експонати музею. Ви прийшли у пошуках пригод, так?
Так.
А кожна пригода будується на тому, що хтось комусь допомагає.
А що?
Що, хтось у біді?
Ходімо зі мною, я вам все розповім. Колись ось цими коридорами я гуляв зі своєю маленькою дівчинкою, моєю маленькою донечкою. Ми обійшли всі музейні відділи і потаємні місця ратуші.
Ви так сумно розповідаєте, щось сталося?
З вашою донькою все гаразд.
З донькою все гаразд. Не гаразд із нашими стосунками.
А що сталося? Ви посварилися?
Чи ви її образили?
Вона зробила шкоду і ви її не вибачили?
Я її не ображав, і вона росла чемною дівчинкою. Просто ми давно не бачимось і не розмовляємо.
Фух, я вже подумала, що щось страшне сталося.
Я теж розхвилювалася, а те, що не розмовляєте.
Так, ми в класі як посваримось, то тижнями не розмовляємо. І нічого, живемо.
А я з сестрою через шоколадку сварюся, але завжди миримось.
Тут зовсім інша історія.
Яка?
Ходімо, я все розповім.
А мені він все рівно якийсь підозрілий, щось тут не те.
І не кажи, дівчатам от щось розповідає, а вони самі вуха розвісили.
Хоча з вигляду, дідусь як дідусь.
Мені б такого.
Ти ж його не знаєш. Може, він не такий, як прикидається.
Тебе батьки не вчили, що не можна бути такою довірливою.
Та вчили, вчили. Просто у мене немає дідуся. То я таки про цього говорю.
Дивіться уважно, а то хто зна, куди він нас заведе.
Це точно. Ми, звичайно, і хотіли пригод, але ж позитивних.
Будемо сподіватися, що так і буде.
Він же щось говорив про допомогу. Може, зараз дівчатам розкаже.
Він ж старенький, нічого дивного. Старшим потрібно допомагати.
Допомагати потрібно всім, не тільки старшим.
Давай ще ми з тобою тут посваримось.
Так, побігла за ними. Скоро про все дізнаємося. Ну і що він вам розповів? Як появився, так і зник.
Ми зараз з вами де знаходимось?
Ну, у відділі історії, і що?
От і він нам розповів історію, аж дух захопив.
То може поділитись? Нам теж, можливо, цікаво.
Ну, так швидко і не розкажеш. Давним-давно.
О, це буде довга історія, якщо такий початок.
Та ви не розумієте, у нього біда, а ми можемо допомогти.
Нарешті пригоди. Я готова.
Не знаю, як вам, але мені цей дідусь здався симпатичним.
Тоді гайда йому допомагати.
Ми спробуємо щось вигадати.
Хтось мені хоч щось пояснить, куди ми біжимо, що ми шукаємо.
Там була донька і онучка. Вони посварилися, і він її не бачив.
Кого не бачив? Доньку чи онучку?
І хто з ним посварився? Ви з тим дідусем?
Та ні, ви все переплутали. Він не з нами посварився, а з нею.
Може, нам знайти якогось перекладача? А то ми нічого не розуміємо.
І для нього тут дуже пам'ятне місце, бо вони тут гуляли.
Ребус якийсь. Якби ми знали, про що йде мова, ми б допомогли.
Та ми ж вам усе розжували. Вони посварилися, і він її не бачив.
Що ж тут незрозумілого? Шукаємо сходи.
Геть нічого не зрозуміло. І сходів тут багато.
Вони мають бути особливими. Він ж стільки років сюди приходив.
І що ми з тими сходами будемо робити? Ми ж думали про пригоди.
А чим не пригоди? Ми маємо знайти ці сходи, бо там щось.
Це не просто сходи, тому і потрібно їх знайти.
Я вже уявляю, як вона біжить цими сходами, як попелюшка.
Хто? Донька чи онучка? А він вже старенький, тому й не побіг слідом.
То це ті сходи принесли біду у їх родину?
Шкода, а на вигляд такі гарні, хто б міг подумати.
Не знаю, як вам, але мені його шкода. Я б від нього не тікала. Тату, тату, дивись, як я високо.
Доню, будь обережна. Тут дуже високо і небезпечно.
Не хвилюйся, таточко, я у тебе смілива.
А ось воно що? Це ж, мабуть, її лялька.
А пояснити можна? Одними загадками говорите.
Точно, він ж сказав, що вона побігла, а він не дозволяв.
Та ні, він хвилювався, а вона впустила ляльку.
Мабуть, це була її улюблена лялька.
Ну що не зрозумілого?
Нічого не зрозумілого.
Хоча ця лялька мені щось нагадує.
Вона тобі нагадує, що ти у дитинстві теж гралася ляльками.
А може, й зараз.
Зараз у мене в голові уроки і безліч гуртків, а не ваші ляльки. Дівчат, не відволікаємось. Ви ж хотіли пригод.
Лишилося знайти тільки того дідуся й повернути йому ляльку.
А він її віддасть її доньці, і вони помиряться.
Клас!
Хтось щось зрозумів, бо я геть нічого.
Вони так захопились цією історією, здається, що вони самі її вигадали.
Але ж вийшло так романтично. Дуже хочеться дізнатись продовження цієї історії. Ми вже все з'ясували. Залишилося на цій історії поставити крапку.
Навіть якщо ми знайдемо дідуся, то як він знайде онучку?
Тю, легко, піде до доньки і побачить.
Вони ж посварилися, і вона не хоче його бачити. Ви забули?
Не забули, не забули.
Знайде його. Через поліцію, наприклад.
Та я так, наприклад, сказала.
Та ти тут до чого?
Бачу, вона тобі впала в око. Тільки не будуй на неї плани.
Ви знаєте, дідусь не помириться з донькою.
Пропоную розділитися на групи і шукати його.
Точно, ми ж його тут зустріли, то певне має бути тут.
Знайдемо його, а він доньку й онуку.
Це так романтично.
Скільки років пройшло? Невже це вона? Звичайно, лялька не виправить ситуації. Але моя донька буде рада бачити її. А я буду радий бачити свою внучку.
Як ти могла? Ми ж тобі таке довірили.
Це була єдина зачіпка. Що тепер?
Тепер немає і сенсу шукати того дідуся.
І нащо нам його шукати, якщо немає ляльки?
Вона мені так сподобалась. Та що ви всі на мене? Я ж не винна.
Винна не винна, але на цьому пригоди скінчились.
Які ж ми молодці. Допомогли людині.
В тебе ще є сила на жарти? Я так набігала, що мені погано вже.
Тобі погано? Може, лікаря?
От кому зараз погано точно, це дідусю, а ми ще й ляльку загубили.
Ви раптом не це шукаєте?
Ми з нетерпінням чекаємо історію, як це все відбувалось.
А що буде далі? Це справді та сама лялька? Ми самі в шоці, що вона стільки років тут пролежала.
Мені й самому не віриться, що це саме та лялька.
Та що ж там було?
Все сталося так, як я й розповідав. Ми гуляли з моєю донечкою тими сходами, і я казав, що там дуже небезпечно. Я дуже-дуже хвилювався за неї.
Нічого дивного, мені мама те саме казала.
А ви не родичі? А що? Таке буває.
Що далі?
Я навіть сам не помітив, як вона загубила тут свою улюблену ляльку. А потім я дуже багато подорожував по світу. І з кожного міста привозив їй ляльку нову. А вона все ображалась на мене і ображалась.
Через ляльку? Та якщо б мені тато привезив з кожного відрядження по ляльці.
І багато ви їх привезли?
Дуже багато. Може, 100, може більше.
100?
Так. Але з'ясувалося, що вона ображалася на мене не через ляльку, а через те, що я не був часто вдома, мало проводив з нею часу. Я дуже пізно це зрозумів. Моя донька виросла і перестала спілкуватися зі мною. Вийшла заміж, народила донечку, мою внучку.
І що, ви з нею після цього ні разу не бачились?
А онучка знає, що ви у неї є?
Не знаю. Мабуть, їй мама говорить, що в неї немає дідуся. І вона права. Ну, який я дідусь, якщо ми навіть не бачились?
Я зараз заплачу, давайте щось робити.
Давайте знайдемо її і все розповімо їй. Ви ж хороша людина.
Може, й хороша. Але все, що мені залишається, це ходити до цих сходів і чути голос моєї улюбленої дівчинки, моєї маленької Поліночки.
Мою маму теж так звати, вона теж Поліна.
Поки ми тут розкисаємо, хтось може ніколи не побачитись з кимось.
Побудьте тут, будь ласка, ми скоро повернемось.
І дуже надіємося, що повернемося з вашою онукою.
Ми все зробимо для того, щоб знайти її маму і переконати, що досить ображатись.
Бідна дівчинка. Стільки років пройшло, а вона не бачила свого дідуся.
Я теж свого не бачила.
Не хвилюйся, знайдемо дідусю онучку і знайдемо й твого.
Точно!
Ніна, ти ще тут?
Мама?
Поліна!
Тато?
Дідусю?
Rigid lions dressed in suits, we don't get there. Fancy shoes and a ton of taboos.
Доню моя, я так перед тобою завинив.
Ні, батьку, це я завинила перед тобою. Пробач мені.
Пробач мені, дочу.
Яка класна пригода.
Який класний дідусь.